Привіт усім! Хочу поділитися з вами однією історією, як я сварила брата за безсоння, а він подарував мені звуки дощу. Днями я помітила, що від брата з Дніпра прийшло дуже багато повідомлень. Він надсилав їх майже всю ніч, посилання на статті, якісь цікаві факти. Я зателефонувала йому наступного дня і почала з того, що вночі треба спати, відпочивати і берегти себе. Він мовчки слухав мої повчання, а потім раптом перервав. Послухай. Я затамувала подих, але нічого не почула. Лише якийсь далекий шурхіт чи скрип. А він тихо каже: це дощ по склу стукає. І ми просто мовчали в слухавку, слухаючи цей дощ. Лише наступного дня я дізналась з новин, яке пекло було у Дніпрі тієї ночі. І в ту мить я все зрозуміла. Пересилаючи мені ці посилання, Сергій намагався втримати зв'язок зі світом, де є цікаве та світле, а не лише страшне. Це був його спосіб не провалитися в темряву. Для нього той звук дощу був голосом самого життя. Він не хотів мене лякати, не хотів перекладати на мене свій жах, тому мовчав про обстріли. Він просто хотів розділити зі мною хвилину спокою та тиші. Мій брат – людина неймовірної сили. Щодня він самотужки доглядає немічну стареньку тітку, допомагає всім навколо і продовжує ходити на роботу, біля якої зруйнували нову пошту. Стільки болю, стільки темряви навколо, а мій брат зберігає вогник внутрі себе і дарує цей світ людям. Його мовчазність – це не відсторонність, це його тиха сила і величезне серце, яке береже наш спокій навіть тоді, коли його власний світ здригається. Іноді просто послухати дощ разом із близькими – це і є найвищий прояв любові та підтримки. Мій дорогий, любий братику, Сергійко, бережи себе. Ми усі чекаємо на нашу зустріч. Міцно тебе обіймаю.